Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп для всіх знаків Зодіак з 5 по 11 лютого 2024 року. І розпочинає наш сьогоднішній прогноз це перший знак Овни. Овни, на цій неділі вас очікує зміни на краще. Також на вас очікують зустрічі з однодумцями, зустрічі з колегами по роботі, зустрічі з вашим оточенням, тобто ті люди, які підтримують вас і думають разом з вами однаково. І ці зустрічі принесуть гарні зміни в ваше життя. Тому будьте готові, овни, до цих змін. Не бійтеся і приймайте все те, що для вас приготовила доля. Наступний знак зодіака – це тілець. Тільцям на цьому тижні буде трішечки непросто, тому що ви берете на себе дуже багато зобов'язань і дуже багато роботи. І вам цей тиждень буде такий трудойомкий і дуже важкий. Але в будь-якому випадку, якщо ви цей тиждень дуже добре опрацюєте, попрацюєте, то вже в наступні тижні ви будете мати успіх і будете мати гарний результат за свою роботу. Близнюки. Близнюків також очікується на цій неділі робота, дуже така кропітка і така трішечки напружна робота. Але головне, на цій неділі ви повинні відпустити від себе ті старі погляди і старі методи роботи. Тому, щоб ваша робота мала успіх, відпускайте від себе ті всі старі звички, ті всі старі стереотипи, якими ви раніше працювали, і починайте дивитися по-новому і працювати по-новому. Але на цьому тижні близнюків очікує кропітка робота, яка також в майбутньому принесе дуже гарний результат. Раки. Щоб добитися якогось благополуччя в житті і успіхів, то вам на цій неділі треба повністю себе розкрити, повністю посвятити себе роботі і повністю показати свої таланти і здібності тим людям, які дійсно зможуть вас оцінити. А також підійдіть до своєї роботи творчо.
І якщо ви правильно розподіляєте свій робочий день, свою робочу неділю, то на цій неділі ви будете мати вже в кінці дуже гарний результат. Леви, на цій неділі ви отримуєте непогану звістку, дуже гарний подарунок, можливо, якийсь сюрприз, якась можливість вас очікує на цій неділі. Також на вас очікує якась зустріч із людиною дуже приємною, від якої ви будете в задоволенні і в захваті. Можливо, ця звістка також буде радісною і приємною. А також готуйтеся до якогось незвичайного і дуже приємного сюрпризу. Діви, якщо ви дуже сильно постараєтеся, то на вас також очікує гарний результат уже в кінці неділі. Але для цього вам прийдеться дуже сильно прикласти зусилля, свою силу, волю для того, щоб дойти до цієї своєї мети і до своєї цілі. Тому на цьому тижні вам прийдеться трішки не просто, вам прийдеться дуже сильно прикладати зусилля для того, щоб в кінці неділі ви отримували те, до чого ви так ішли ці всі дні, а мабуть навіть даже і роки. Тому на цій неділі вас очікує дуже таке непростий іспит вашого життя, але це має бути таке в вашому житті, тому що за це все ви потім вже отримуєте дуже велику нагороду. Тому, діви, вам на цьому тижні буде трішечки непросто, прийдеться дуже-дуже сильно і гарно попрацювати. Терези. Цей тиждень також для вас буде непростим. В тому плані, що у вас все є, але ви відчуваєте себе як у золотій клітці. Тобто ви відчуваєте себе загнатою, ви відчуваєте себе таким невеличким ізгоєм на цьому тижні. Можливо, вам прийдеться відстоювати якісь свої права, за щось боротися, щось доказувати свою думку якимось людям. Можливо, вам прийдеться відстоювати те, що ваше, і вам прийдеться трішечки не зовсім легко. Тому в якийсь період, мабуть, на цій неділі вам треба побути в якийсь момент на самоті, розібратися своїми думками, своїми планами, своїми поглядами на майбутнє. Тому цей період у вас, ця неділя, буде така сильно, ви будете поглинатися думками в собі, в себе.
і міркувати, як проходити, як жити далі, як будувати своє майбутнє. Тому, Терези, цей тиждень більш таким буде для вас випробовним, і все буде залежати від того, як ви проживете цей тиждень. Але після дощу завжди буває веселка, і після цих випробовувань у вас, звісно ж, буде гарний результат і та ціль, до якої ви йшли. Головне на цій неділі не впадати в таку сильну депресію або не впадати в таку сильну хандру, а стійко пройти ті випробування, які вам посилає цей тиждень. Скорпіони, цей тиждень для вас буде самим кращим, тому що ви отримаєте підтримку своїх рідних, своїх друзів, своїх знайомих. Також буде фінансовий канал у вас відкритий. Ви отримуєте те, до чого ви так ішли. Також на цьому тижні багатьом пощастить з фінансами. Це, мабуть, якийсь прибуток невеличкий, мабуть, якась задержка з грошима, яку ви так довго чекали, отримаєте. А можливо, і вам вернуть ваш борг, який вам уже якийсь певний період не віддавали. Тобто це для вас буде фінансовий тиждень і дуже-дуже непоганим. Але також не забувайте і про те, що близькі люди завжди поруч, і вони завжди готові вам прийти на поміч і допомогти в тяжку для вас годину. Але в цілому для скорпіонів цей тиждень буде дуже гарним, особливо у фінансовому сфері. Для стрільців цей тиждень також буде фінансовим, також ви отримуєте якусь фінансову грошову допомогу. Але це не будуть дуже великі гроші. Це будуть гроші такі, які вам хватило би на ваше повсякденне життя. Але також це непоганий уже такий перший крок до успіху у фінансовій діяльності. Але також ви будете шукати ще деякі можливості підзаробітку для того, щоб ваш фінансовий стан полегшався, покращився. Тому на цьому тижні ви отримуєте винагороду фінансову і грошову, робочу, навіть даже б так сказала. Але це будуть такі прибутки, які ви користуєтесь щоденно. Але якщо ви постараєтесь і будете ще більш прикладувати своє зусилля для того, щоб полегшити свій фінансовий стан, то вже успіх у вас буде не за горами. В цілому цей тиждень буде для вас також фінансово непоганим.
А ось козирогам на цьому тижні прийдеться побути в пошуках. Ви будете шукати як себе, як нове заняття для свого життя. Можливо, будете в пошуках якихось нових відносин, якогось нового підйому творчого. Тобто ви цей тиждень повністю будете посвящати себе в пошуках свого благополуччя і свого стабільного стану. Але все рівно не забувайте розкривати свої здібності тим людям, які зможуть вас оцінити і які вас підтримують. Шукайте, будьте в пошуку, але не забувайте і при нагоді розкривати всі свої здібності і всі свої таланти. Тому що на цьому тижні є такий шанс, що ви зустрінете тих людей, які зможуть вас оцінити, ваші заслуги, ваші таланти, вашу творчу роботу. Тому також більше приділяйте творчості, пошуку і не забувайте, що є люди, які зможуть вас оцінити, якщо ви не будете замикати в собі. Водолії. Цей тиждень буде повністю посвячений вашій інтуїції і вашому вибору. Тому прислухайтеся до своєї інтуїції, слухайте свій внутрішній голос, свій розум, своє серце. Також на цьому тижні у вас буде з чого вибрати, у вас буде дуже багато варіантів зробити якийсь правильний вибір. І перед тим, як зробити його, дуже головне, щоб ви прислухалися до того, що вам дійсно треба. Тому що перед вами буде багато можливостей, і вибрати треба буде лише один. І від того, що ви виберете, буде залежати і ваше майбутнє. Тому, водолії, слухайте своє серце, слухайте свою інтуїцію і робіть правильний вибір для того, щоб в майбутньому це принесло вам дуже велику користь. І завершує наш сьогоднішній прогноз це знак зодіака як риби. Риби, на цьому тижні ви будете під впливом якоїсь особи жіночої статі. Тобто ваше життя і ваші всі дії будуть залежати від цієї людини. Можливо, ця людина якимось чином буде впливати на ваше життя. Це і на роботі, можливо, і вдома. Тому будьте такі обачні, будьте обережні, щоб цей вплив не пошкодив саме вам. Також є можливість, що ви будете допомагати якійсь людині яка потребує вашої допомоги. Тому також це може бути і колега, це може бути і дома якась, родичі, можливо, якісь знайомі, друзі, яким знадобиться ваша поміч. Тому не цурайтеся і при нагоді допомагайте. Для чоловік це, можливо, якісь нові зустрічі, нові знайомства, які будуть довготривалими. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій прогноз. Якщо вам сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Лариса, і до наступних зустрічей. І вже скоро очікуйте нове відео, не менш цікаве, ніж це. Тому до нових зустрічей і хай вам щастить. Бережіть себе.